В тому році була впроваджена програма «Доступні ліки» урядова, де більше тридцяти найменувань ліків, які необхідні нашим хворим, були внесені в перечень. І по тому року ми фактично профінансували на сто відсотків. Держава профінансувала цю програму, не було ніяких обмежень. В цьому році у нас виділена субвенція майже мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, да?
Да, так.
Примерно так. вісімсот п'ятдесят тисяч, от, яка загальна кількість населення складає двадцять чотири тисячі шістсот чоловік. От по цим, по цій, по цій програмі.
По цій.
От, додатково нам уже на цій сесії виділили майже мільйон гривень, там двома етапами виділяли триста з хвостиком і шістсот е, з лишнім. Значить, виконання програми у нас вже на сьогоднішній день складає дев'яносто вісім відсотків, а у нас ще чотири місяці впереді, так?
Так, ну, буде перерозподіл в обласному бюджеті, і вони додають, як правило.
Да, ну якщо брати відсотки, то до кінця року у нас, в принципі, з тих сум, що я назвав, не вистачає десь сто двадцять тисяч по прогнозам. Ну, ця програма працює, і якщо будуть у нас необхідність і збільшення, я думаю, ми цю програму виконаємо, тому що іменно по цій програмі обмежень немає держави, і кожен, кожна сесія обласної ради з подання обласної державної адміністрації йде наповнення цього, цієї програми. Друге, забезпечення препаратами інсуліну. Ситуація доволі така складна. У цьому році нам надана субвенція в сумі мільйон вісімсот сімдесят тисяч, значить, що складає більше п'ятдесят відсотків. Ну, в цілому по державі і по області ця сума складає сорок один відсоток. Завдячуючи тільки створенням муніципальної аптеки і використовуючи оборотні кошти муніципальної аптеки і ті кошти, які депутати в свій час давали на обіг медикаментів, нам вдалося, ну, практично на місяць ситуацію будемо говорити, складність по інсуліну поставкам, ситуацію утримувати. На сьогоднішній день складна ситуація, і буквально вчора я був у департаменті охорони здоров'я області, спілкувався з першим заступником голови обласної державної адміністрації по цьому питанню. Ну, поки що, відверто говорю, як я там поспілкувався, і в мене така думка, що в Міністерстві охорони здоров'я люди не потрібні іменно по цій програмі. От яка політика на сьогоднішній день Міністерства охорони здоров'я? Ну, на мій погляд, сьогодні не йде реформування іменно медичної галузі, сьогодні йде ускладнення ситуації, і ці ситуації визивають, безумовно, недовольство населення, і мене от, на сьогоднішній день як міського голову це турбує. Ви знаєте, що ситуація в свій час була по профтехосвіті, коли люди по два місяці, діти, люди, діти не отримували стипендій. Практично питання підводилось під те, щоб дітей малозабезпечених не харчувати, дітей-сиріт. Ми ситуацію тоді виправили за рахунок наших спонсорів. От, і були виплачені стипендії, і було харчування, потім педагогічним працівникам було прийнято областю, виділили кошти. Одним словом, цей процес длився десь чотири місяці. І виїздили в Києві, бастували і все остальне. І тут чоловік двісті прийшло дітей, які обвиняли міського голову в тому, що він украв їхні гроші. Ну, я не хочу нічого говорити, ну за два місяці я б не вспів не тільки що вкрасти, ну навіть і порахувати. Тому е, питання в цілому, на мій погляд, от, е, іменно по охороні здоров'я на сьогоднішній день перекладується на плечі місцевих органів самоврядування. Ми бачимо динаміку. За, в тому році нам передали більше сорока мільйонів е, видатків по енергоносіям в охороні здоров'я і освіті, а також не педагогічних працівників заставили платити за кошти місцевого бюджету. Сьогодні державна програма «Інсулін», вона не фінансується. Хто винуватий? Можна сьогодні говорити, що давайте ми обмежимо е, використання місцевих коштів. Не будемо робити тротуари, дороги, благоустрій і так далі. Ну, ви розумієте, для чого ми дойдемо. Ситуація буде взагалі безконтрольна. Якби ми два роки назад погодились на фінансування профтехосвіти, я повертаюсь, я просто вначалі зауважив це, ми б сьогодні мали б дефіцит бюджету. На початок року у нас було тридцять дев'ять мільйонів, да? Ми б мали, ну, десь дефіцит плюс іще двадцять мільйонів. Як виживати місту? тридцять дев'ять мали дефіциту, нуль бюджету розвитку взагалі міського. нуль було на початок року. На сьогоднішній день, завдячуючи голові обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличній, а також, будемо говорити, неординарним діям і заступників по деяким питанням, ми скоротили бюджет до двадцяти шести мільйонів. Тобто тринадцять мільйонів, незабезпеченість бюджету на тринадцять мільйонів ми змогли зменшити.
Дефіцит бюджету, незабезпеченість, да.
І буквально вчора вийшла постанова, шість мільйонів нам дають на, на освіту, у нас залишається двадцять мільйонів дефіциту.
Розпорядження Кабміну,
Будемо говорити так, що за вісім місяців ми половину дефіциту убрали взагалі. І сьогодні працюємо по питанням дефіциту коштів на захищені статті, на заробітну плату по медицині більше дванадцяти мільйонів. От, і майже вісім мільйонів це адміністрування повністю апарату міської ради, культура, да.
культура, спорт. Всі, хто отримує заробітну плату з місцевого бюджету.
Да, ну, да, це наші питання. Це наші питання, і ми будемо, ну, дванадцять мільйонів сьогодні медицини, по медицині не вистачає людям. І ви бачите, що рівень заробітної плати сьогодні медичних працівників, він бажає бути кращим. Він в рази менше від других галузів. В рази менше, при тому, що така складність. І дефіцит кадрів, і все остальне. Но при этом ми стимулюємо, ви знаєте, ті прийняті програми, які були по медичній галузі, по молодим лікарям. Вони на сьогоднішній день, ну, працюють не так би, як ми хотіли, но уже скільки у нас? п'ять молодих лікарів, да, на цей рік приходить.
Да.
П'ять, два лікаря – це сім'я, ми вже надаємо їй квартиру, житло, ремонт там будемо робити і так далі.
Мгм. И жи- житло, да. Да, двухкомнатная квартира.
Вертаємось до інсуліну. Я запевняю, що не одна людина в місті Лозова не постраждає по цим питанням. Ми відпрацюємо зараз додаткове фінансування. От, і я буквально е, вчора з Харкова дав команду, значить, закуплять муніципальної аптеки інсулін. Є проблема в інсуліні по, ши- по шести назвам, якого взагалі немає на Україні. Отут є питання.
Не ліцензовано на Україні.
То ніде його закупити.
Тобто ми, ми не можемо.
Офіційно ніде.
І в нас на сьогоднішній день, якщо відверто говорити, я вам відверто говорю про те, що по інсуліну деякі люди отримали вже його до кінця року.
Офіційно.
Ну, в залежності від назви. Деякі люди не отримали, деякі люди отримали на місяць. Там, де на сьогоднішній день незабезпеченість, ну, було буквально завчора е, три звернення, да?
Угу.
Позавчора взагалі ні одного звернення не було. Потім після обіду мені зателефонував один з міських депутатів по ситуації. Я говорю, в чому питання? Ми на сьогоднішній день за рахунок оборотних коштів фінансуємо це. Ну, проблеми дійсно в закупівлі цього інсуліну по окремим назвам.
Там е, вони є в комерційних аптеках, але- але нелегально, як буває.
Ми не, ми не можемо купити.
І вони не ліцензоване це лікарство на Україні. І офіційно бюджет не може за неліцензоване е, ліки, ліц- ліцензовані, не ліцензовані, да, по- придбувати їх по договорам. А люди бачать, є в комерційній аптеці, а чого ви нам не можете дати? А ми не можемо офіційно. Тобто хтось з Росії в чемоданчику привіз, хтось ще яким-то способом. Це, це не, не вихід.
Да, і проблема, проблема на сьогоднішній ще одна. Можливо, компенсувати коштами, ну, програма не передбачає компенсації коштами, да, щоб люди, ми компенсували, люди взяли ці кошти, пішли собі, купили і самі відповідають по цьому напрямку.
Так, так, так. І купили. Так, нема такого.
Ми сьогодні вимушені уходити в непонятну ситуацію при недбалості Міністерства охорони здоров'я. Я з усією відповідальністю говорю. Коли відмінили програми по онкохворим, на сьогоднішній день ноль, а в нас онкохворих майже дві з половиною тисячі в Лозовій. Більше шістсот у нас е, чоловік інсулінозалежних, і з кожним роком десь чоловік на п'ятнадцять-двадцять додається.
За два последних месяца восемнадцать человек появилось.
Понимаєте? Тобто ми не можемо казати, що це профілактика і ми виявляємо. Погіршення стану здоров'я йде людей в результаті і стресових ситуацій, погіршення соціальної ситуації, люди більше почали переживати о цих питаннях, а цукор від, від откуда? Більш в основному від нервів.
От, поэтому от така ситуація. Я не бачу на сьогоднішній день катастрофи. Відверто вам говорю. У кого є питання по інсуліну, значить, є у нас головний лікар, є заступник перший, який відповідає по цій галузі, є, в конце концов, Facebook. От. Ну, я не бачу, що на сьогоднішній день говорять так, що, що може призвести до смертей. Нехай не накручують ситуацію. Це комусь, можливо, ви, вигідно. Да, проблема страшна. Ну, повірте, получе кожна людина. Кожна людина. Нехай ми дамо на дві неділі, не так, як раніше давали на місяць, на два, на три місяці. Дамо на дві неділі. Ну вони зможуть. Потім через дві неділі ще дамо.
Да. Це мої прохання.
А вони попривикали брати на місяць, на два, на три і,
Прохання, да. Не робити запаси, хоча зрозуміло, да.
Складувати, да.
понімаєте, ну є таке. Ми сьогодні не можемо забезпечити цими препаратами, є заміна цим препаратам, як я говорив. Ну, всі хочуть Бельгію, всі хочуть Німеччину. Ну тут теж не від нас залежить. Те, що є ліцензовано, будь ласка, ми закупимо і, і зробимо. Ну, є такі дійсно препарати, які на сьогоднішній день заборонені або не прийняті Міністерством охорони для вживання на території України.
Ну, але по цим шести найменуванням замінники є, так?
Є, є,
Є, є.
Тобто люди не будуть
є.
Ну, люди, да, ми от хочемо те.
е, да,
Воно, воно ж і дороже там в п'ять-шість разів, і переноситься організмом краще. І воно ж, ну, а його нема.
Ну, поки що проблема фінансування.
Ну, по причинам я можу тільки догадуватися. Беріть те дешеве, що тратить бюджетні кошти на дороге.
Ну, це державна полі- політика МОЗу. Це не наша політика, щоб розуміли пацієнти, да, больні люди. Це і Сергій Воло- Володимирович казав, з місцевого бюджету завдяки нашій аптеці муніципальній е, більш ніж на двісті п'ятдесят тисяч, так, Сергій Володимирович,
А коли були, коли виникла?
Ну, місячна норма.
потра-, пот-, потра-, потрачено вже коштів, які не од-, не віддала держава.
У нас, у нас місячна норма,
Тобто за рахунок міста вже, е, ці ліки видані пацієнтам. На...
дивіться, місячна норма майже триста тисяч.
Да.
Вересень місяць двадцять вісім тисяч, жовтень сорок п'ять, листопад сто вісімдесят п'ять, грудень нуль.
Ліміти дають. Це плани МОЗа надати Лозовій.
Це плани Міністерства охорони здоров'я надати Лозовій. Тобто у нас сьогодні фактично дефіцит сто сорок мільйон чотириста тисяч.
А обіцяють двісті п'ятдесят тисяч надати.
От вам і все.
Оце різниця. Останнє, кажуть, шукайте в місцевому бюджеті. Поки, поки що так на словах.
Коли виникла ситуація така із інсуліном?
Ну, два місяці назад.
Ну, з другого півріччя практично.
Два місяці назад, ну я ж вам говорю, ми дванадцять відсотків вже за рахунок власних коштів передали ліків на дванадцять відсотків від, від всієї потреби.
Очікуємо оплату боргу. Да.
Ну, якщо область сорок один, у нас п'ятдесят три видачі. Ми тянули, ми два місяці ці тянули, повірте, і складно було, і, і, і занімали, і перезанімали. Ну, воно ж виходить вже з-під контролю. Завтра ще ж кажу, що ми будемо е, вже зарплату, он прийдуть зараз з батальйона Донбас просить, якщо затримають. Прийде прокуратура, не дай Бог, затримає, скаже, давайте нам зарплату.
Да, ми ж у місті знаходимось. Да.
Ну як? Я, допустим, ну, я категорично проти фінансувати державні програми. Но я на сто відсотків за людей. Щоб людям допомагати, а не навпаки щось мішати, когось там доводить до убогості.
Зараз оці двісті п'ятдесят тисяч, на які вже закупили і вже видали людям препарати, є якийсь запас?
Так.
Тобто зараз вистачає чи вже зараз немає інсуліну у місті?
Окремі види інсуліну є, їх, їх хватає навіть більше, ніж на чотири місяці до кінця року. У нас по окремим видам ми за, за, можемо вже січень і лютий закрити. Понимаєте?
То по категоріям різним, так, навіть,
Запаси є.
Запаси є, відповідні,
чи, чи просто назви?
Да.
відповідні види інсуліну на сьогоднішній день, як ми говорили, є дефіцит.
Муніципальна аптека, вона теж платить кошти і закупає, і безкоштовно ніхто не дає. Вона сьогодні витрачає з власного обі- обігу свої кошти, закупає і завозить. Ну, от такої кількості ніяка аптека не витримає, якщо на неї держава
Ну, двісті п'ятдесят тисяч дефіцит уже. Місяць.
Вже є.
звалить.
Уже, да.
Оце.
Уже ми видали
Да.
Весь.
людям те, що нам не дають.
За свої кошти купила аптека, завезла і видала по рецептам.
Взагалі. Ми повинні компенсувати їх. Ми вимиваємо сьогодні оборотні кошти, ну, вимушені це робити.
На, да. На інші лікарства могли б потратити, ті, які е, не фінансуються державою. У нас більше шістдесяти категорій назв е, е, хвороб, е, які повинні фінансуватися державою, і давно є дев'яносто дев'ятого року постанова, і по якій не, взагалі не фінансується населення. І ми з власного бюджету ось, е, ви виділили вже майже шістсот тисяч на, на ці ліки. При потребі шість з половиною при-, приблизно мільйона на цих хворих. Ми, ну, теж взагалі не можемо цю державну програму, яка взагалі не фінансувалася, не фінансується, взяти на плечі міста. Тому ми частково компенсуємо ці ліки, да, населенню, частково прохаємо, ну, щоб вони сплачували самі, ну, в якихось відсотках. Це дуже великий перелік, і там теж є і онкохворі, і є, е, Є види діабету, сахара, цукрового, які не підпадають під державну програму, це теж є там категорія відповідна людей і кількість. Це дуже велика категорія людей.
Здається, мені справку підготовили по забезпеченню населення медикаментами першої необхідності, а також перев'язувальними матеріалами. Ми бачимо, що при потребі, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, відповідно до нозології лікування хвороб, складає двадцять один мільйон сорок одна тисяча на рік. Це вже ми переходимо до третього питання. Да? В бюджеті у нас передбачено у вісімнадцятому році два мільйони шістдесят сім тисяч, що становить десять відсотків від загальної потреби. І тепер дивимося. Медична галузь. Делеговані повноваження, які виконує міська рада по цим питанням в особі територіального медичного об'єднання. Держава дала сто сорок тисяч. Міський бюджет дав мільйон сімсот сорок п'ять тисяч. Районний бюджет дав майже вісімдесят дві тисячі. Це при тому, що це галузь держави. От вам ситуація. Один відсоток дала держава. Ну, півтора.
Це тільки, тільки ліки. Лі, да.
Тільки те, що треба, кислород, те, що треба нам, отам, ефір, спирт, бинти, ну все, плівка, все, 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 оте.
Ліки, ліки, да, і...
А питание ноль.
А?
А якщо, а якщо врахувати ще й комунальне
Питание ноль.
Ми, ми,
Питание вообще ноль.
утримання і все, це ж харчування
ні, ми харчування взагалі не говоримо. Якщо по харчуванню у нас десять гривень виходить, да, десять? Ну, десять одна людина.
Да.
І непогане харчування. От я проїхав, де, це тільки за рахунок місцевого бюджету, ви розумієте.
Хорошее, но все за счет местного бюджета, да. Медична субвенція ноль.
Держава ноль. Всі остальні ноль. Ну, при тому у нас обслуговується декілька районів. Ну, десять тисяч вчора прийшов лист від близнюків, дають нам.
з близнюків.
Ну, десять тисяч.
Хоча б, хоча б повинні десь п'ятсот тисяч за своїх пролікованих.
Понімаєте? При той ситуації, яка є, що ми видаємо, це все за рахунок місцевого бюджету. Ну, ми ж не безрозмірні. Ну, от кажуть, давайте, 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 давайте. Людина потрапляє, що їй не окажуть першу медичну, а кажуть, за що чого, якщо ноль держави. Тільки за рахунок місцевого бюджету. Ми позакупляли відповідні страхові ліки, де у нас на будь-який момент люба людина поступає, не ждемо, поки побіжать в аптеку куплять. Тут же оказуємо, оказують допомогу. Тут же.
И детки наши, Діагностики.
Ну, то я вообще мовчу.
Да, да, то, то это не
Туберкулін вообще немає в державній програмі. Ми говоримо, Україна виходить на якесь там місто призове по туберкульозу. Да? Ноль в державній програмі. Так? Ноль.
Все з місцевих.
Все за рахунок міста.